Вправа 1820. Знайди значення букв, якщо. Ну що ж, давайте подивимося на ці рівняння. Ось вони всі тут. Якщо подивитися, то майже у всіх рівняннях у нас фігурують дві змінні. Ми не зможемо одразу розв'язати таке рівняння. Але одне із рівнянь, в ньому фігурує тільки одна змінна. Ось вона, m помножити на 0,9 дорівнює 1,17. Ми однозначно зможемо знайти звідси m. Ну а потім будемо аналізувати далі. Давайте розпочинаємо з цього рівняння. Отже, записуємо m, що множиться на 0,9, це дорівнює 1,17. Є? Ну що ж, як нам звідси знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що m тоді дорівнює добуток 1,17 ділимо на відомий множник на 0,9. Ну що ж, записуємо, що m тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч і в діленому, і в дільнику. У нас вийде 11,7, що ділиться на 9. Ну що ж, пишемо, що m тоді дорівнює 11,7, що ділиться на 9. Ну що ж, давайте будемо тоді куточком ділити. Записуємо 11,7. 11,7, що ділиться? Що ділиться на 9. 11 ділимо на 9, це буде 1. 1 помножити на 9, це буде 9. Віднімаємо. 11 мінус 9, це буде 2. Бо вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас одиниця, зносимо 7. 27 ділимо на 9, це буде 3. 3 помножити на 9, це 27. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну що ж, записуємо, що m у нас тоді дорівнює 1,3. Є. Ну що ж, ми вже знайшли одну змінну m. Зараз аналізуємо, куди входить ця змінна, в яке рівняння, щоб ми могли знайти якусь іншу змінну. Так, дивимося, ось у нас h плюс m дорівнює 2,13. Ну, давайте запишемо тоді це рівняння. Пишемо h тоді плюс m І це дорівнює 2,13. Є. Але m у нас дорівнює 1,3. То тоді вийде, що h плюс 1,3 це дорівнює 2,13. Гаразд. То як нам знайти невідомий доданок h? Нам потрібно від суми 2,13 відняти відомий доданок 1,3. Записуємо, що h тоді дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати стовпчик. Записуємо 2,13 відняти 1,3. Дописуємо 0, віднімаємо. 3 мінус 0 – це 3, 1 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 3 – це 8. 2 забрали одиницю, це 1, 1 мінус 1 – 0. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця в нас дорівнює 0,83. Є. Ну що ж, ми вже дізналися, чому дорівнює змінна h. Аналізуємо далі, куди входить або h, або m, щоб ми могли знайти якусь іншу змінну. Так, тут нам ніяк не підходить. K плюс L не підходить. Так, є g мінус h дорівнює 0,79. Давайте запишемо це рівняння. Отже, пишемо g мінус h, це дорівнює 0,79. Гаразд. Але h у нас дорівнює 0,83. То ми записуємо, що g мінус 0,83 це дорівнює 0,79. Гаразд. Отже, як нам знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що g тоді дорівнює. До різниці 0,79 потрібно додати від'ємник 0,83. Є. Записуємо, що g тоді дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо додавати, щоб ми не помилились. Записуємо 0,79 додати 0,83. Додаємо. Так, 9 плюс 3 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 плюс 8 – це 15, плюс 1 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 плюс 0 плюс 1 – це буде 1. Ставимо кому. То записуємо, що g у нас дорівнює 1,62.
Є. Ну що ж, G ми також вже знайшли. Тепер дивимося, куди входить G. Ось у перше рівняння, ну і звідси ми зможемо знайти змінну n. Записуємо тоді G, що ділиться на n, це дорівнює 1,8. Є. Але G ми дізналися, що G у нас 1,62. То записуємо, що 1,62, що ділиться на n, це дорівнює 1,8. Ну що ж, ділене, дільник, частка. Як знайти нам невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. Записуємо, що n тоді у нас дорівнює. Потрібно ділене 1,62 поділити на частку на 1,8. Ну що ж, для того, щоб ми могли поділити, нам треба і ділене, і дільник, тоді помножити на 10, перенести кому праворуч на один розряд. То ми записуємо, що n тоді дорівнює. Отже, якщо ми перенесемо, у нас вийде 16,2, що ділиться на 18. Записуємо, що n тоді дорівнює. Ну що ж, давайте тоді куточком ділити. Записуємо 16,2, що ділиться на 18. 16 менше, ніж 18, то ціла частина частки в нас дорівнює 0. Тепер тоді 162 ділимо на 18, це буде 9. 8 помножити на 9 – це 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 1 помножити на 9 – це 9, плюс 7 – це 16. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка тоді дорівнює 0,9. Є. Ну що ж, ми вже знайшли і чому дорівнює змінна n. Шукаємо далі. Ось у нас наступне рівняння підходить n, що множиться на k, дорівнює 1,71. Ми зможемо звідси знайти, чому дорівнює k. Ну що ж, записуємо, що n, що множиться на k, дорівнює 1,71. Ну що ж, замість n ми пишемо 0,9, що множиться на k, і це дорівнює 1,71. Як нам знайти невідомий множник k? Потрібно добуток 1,71 поділити на відомий множник на 0,9. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, треба перенести кому праворуч на один розряд. То записуємо, що k тоді дорівнює. То вийде 17,1, що ділиться на 9.
Ну що ж, записуємо, що k тоді дорівнює. Ну, давайте будемо ділити куточком. Записуємо. Так, 17,1. Напевно, тут. 17,1. Що ділиться? Що ділиться на 9. Ну що ж, 17 ділимо на 9, це буде 1. 1 помножити на 9, це буде 9. Віднімаємо. 17 мінус 9, це буде 8. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює одиниці. Зносимо одиницю. 81 ділимо на 9, це буде 9. 9 помножити на 9, це 81. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що k у нас дорівнює, пишемо 1,9. Є. Ну що ж, залишилося нам тоді знайти змінну L. Ось наше рівняння. То ми пишемо тоді K плюс L, це дорівнює 10,44. Є. Тепер замість K ми пишемо 1,9. 1,9 плюс L це дорівнює 10,44. Є. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок L? Потрібно від суми 10,44 відняти 1,9. Гаразд. Записуємо, що L тоді дорівнює. Ну що ж, тут треба віднімати стовпчик. Давайте будемо віднімати. Записуємо тоді 10,44 відняти 1,9. Дописуємо 1, 0, віднімаємо. 4 мінус 0 – це 4. 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 9 – це буде 5. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. Тоді 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 1 – це 8. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо кому. І записуємо, що L у нас дорівнює 8,54. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайди значення букв. Ну що ж, ми знайшли, це у нас змінні. Отже, записуємо G спочатку дорівнює. Шукаємо, де у нас G, 1,62. Далі H записуємо дорівнює 0,83.
Далі, так, m дорівнює 1,3. Гаразд. Далі n шукаємо. N дорівнює 0,9. Далі K записуємо 1,9. Ну і останнє L записуємо 8,54. Ну що ж, ось таке доволі складне і громіздке завдання на розв'язування різних рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.